Всім привіт! Мене звати Олександр Самілик. Вітаю вас на каналі Технологія фотографії. Сьогодні ми з вами поговоримо про світлочутливість матриці фотоапарата. Цей параметр в камерах позначається як iso. Світлочутливість наряду із значенням діафрагми і витримки відповідає за експозицію кадру. Це параметр, який говорить нам про те, скільки матриця зможе сприйняти світла. Якщо ви не дивилися відео про діафрагму і витримку, то ласкаво просимо, по ссылках у описі до цього відео ви знайдете цю інформацію. iso змінюється в значеннях від ста до дванадцяти тисяч вісімсот і більше. Говорячи про діафрагму і витримку, ми зазначали, що різні значення цих параметрів дозволяють вирішувати різні художні завдання. Діафрагмою ми можемо регулювати глибину різко зображеного простору, а витримкою – розмитість об'єктів у кадрі. А от зміна iso, окрім зміни яскравості, не впливає на художні характеристики зображення. Але за збільшення чутливості приходиться платити появою шуму, кольорових точок на темних ділянках і зернистості по всьому зображенні, і звуженням динамічного діапазону зображення, співвідношення між яс-, найяскравішими і найтемнішими ділянками зображення. Різні камери по-різному реагують на зміну чутливості. В першу чергу це залежить від геометричних розмірів матриці. Чим більша матриця, тим на вищих значеннях iso можна знімати, не отримуючи шуму. Тому раціональною порадою буде фотографувати на найнижчих значеннях iso, що дозволяють умови. Але при недостатньому освітленні витримка стає довшою, ніж максимальна для зйомки з рук для вашого об'єктиву. Як її дізнатися, дивіться у відео про витримку. Тоді необхідно збільшувати чутливість. Різні камери дозволяють знімати без втрат якості на різних граничних значеннях iso. Повнокадрові дзеркалки дозволяють без суттєвих втрат знімати на iso тисяча шістсот — три тисячі двісті, а любительські на вісімсот можуть давати дуже помітні шуми. Тому варто знати максимальне робоче iso вашого фотоапарата. Його можна дізнатися, зробивши серію знімків одного й того самого сюжету з різним значенням iso, або подивитися огляд свого фотоапарата, в якому за вас зробили такі тести. Підняття iso спричиняє появу зернистості зображення і розмиття контурів. Це ефект, який ускладнюється ще й спробами подавлення шуму, адже алгоритми подавлення шуму включають розмилювання. На високих iso фотографія втрачає різкість. Також на високих iso матриця втрачає динамічний діапазон. Кольори сходяться ближче до сірого. Залежність iso і динамічного діапазону ви можете побачити на цьому графіку. Сьогодні ми з вами розібралися, що ж таке iso. І в наступному відео я вже вам розкажу, як вибрати параметри зйомки в різних умовах. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, і оцінюйте відео вподобайками.